Сьогодні я хочу розповісти, чим підкріплюються усі мої знання про Web UX UI дизайн. По-перше, мої теоретичні знання підкріплюються постійним читанням статей на Nielsen Norman Group. Це як такі засновники терміну UX UI дизайн з дуже великим практичним досвідом. По-друге, я постійно вивчаю реальні кейси, проєктування інтерфейсу UX UI, створення сайту UX, практичне створення сайтів чи інтерфейсів тощо. По-третє, я вивчаю побудову процесів створення реального сайту та методології. Та по-четверте, я практично застосовую ці знання під час створення реальних сайтів та сайтів для свого портфоліо. Окремо хочу зазначити, що я створюю сайти для свого портфоліо по реальним процесам, які я застосовую під час створення реальних сайтів. Та взагалом я постійно навчаюся та покращую свої знання та застосовую їх на практиці. А якщо вам потрібно створити дизайн сайту, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, то пишіть мені в Дірект.